Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Що нам показав ходові випробування, тестовий заїзд на трофейному танчику Т дев'яносто. Після того, як ми почистили, помили, протерли моторно-трансмісійне відділення, покаталися, побачили джерело оливи. Щось тут оливка у нас розбризкується. Звідки вона розбризкується? Очевидно, із цієї тріщинки, з цієї щілиночки з боку фланця. Десь там щось рвонулося, відійшло від бака. І я так розумію, наскільки ми можемо бачити, наскільки ми дослідили, тільки оце на торці з боку, самісінького боку, щілина. Далі вона донизу не йде. Якщо це дійсно так, то цілком можна заварити по місцю. Я думаю, як от я заварив ось це. Я особисто алюмінієм зварювати ще не вмію, але моє навчання такого плану речам мені нагадує тренування людей в матриці. Так? Три хвилини завантажили знання, півгодини постояли, щось десь там потренувалися на якихось клаптях. Все, полетіли працювати. Подивимось. Чесно, я не думаю, що це хтось буде демонтувати. Я думаю, що це ну, або я, або не я, хтось зварюватиме по місцю. Я, до речі, не знаю, яка це саме олива. Хто знає, підкажіть в коментарях. І я чомусь думаю, що це не система змащення, чомусь ґрунтуючись ні на чому, а точніше на тому, що від неї трубки йдуть до елементів трансмісії, мені чомусь здається, що це має стосунок до роботи трансмісії, так? Або що там, гідрокерування, або змащення, коробки передач, щось десь таке. Походження от тієї оливи. Так, якась там оливка теж у нас підбігає згори. Будемо досліджувати вже під іншою кришкою М Т В. Ось, ну тут поки що схоже, що це єдина проблема. Усунемо її, протремося, помиємося, висушимося, покатаємося, подивимося. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.